Всім привіт! Сьогодні ми розберемо неймовірно цікаву тему, продовжуючи нашу тему про нецікаве нудне життя. Я думаю, багато хто з нас вважає і себе нецікавою особистістю. І у цьому відео ми поговоримо, чому відбувається саме так з психологічної точки зору і як трішечки це покращити. Чому ми вважаємо, що ми є нецікавими, чому ми вважаємо себе сірими мишками, тихонями, тому що у нас є страх проявити себе, страх заговорити, наприклад, перш ніж щось висловити, я не знаю, яку думку мені обрати. І водночас ми, можливо, боїмося проявити свою індивідуальність, ми заховуємо себе, і просто наша зовнішня оболонка, можливо, є для когось нецікавою. З точки зору психології, ці люди, які є тихими, спокійними, вони просто є високочутливими. Вони більш обережні, вони більш спостережливі, більш чутливі, уважні до деталей, вони не люблять галас, шум, для них комфортно є така спокійна атмосфера, уникають конфліктів. А ще у нецікавих людей є така як захисна реакція не висовуватись, просто сидіти собі в куточку тихенько, наче жити це життя, але водночас не включатись у таку загальну атмосферу, сидіти, спостерігати і робити свої справи, свої задачі, які стоять перед цими людьми. Це не означає, що якщо людина вам здається нецікавою, тобто її оболонка така нецікава, не яскрава, людина тиха, спокійна, це не означає, що всередині в неї все так само, просто як перекоти поле, отак котиться і ніби нічого не відбувається. Згідно з психологією, іноді наші дії, вони не відповідають тому, що ми відчуваємо всередині. В дитинстві нам часто говорили, якщо ти подобаєшся хлопчику, то він тебе дьоргає за косички, щоб привернути твою увагу. І насправді це є так. Або ж, наприклад, ми близьким людям можемо зробити щось боляче, щоб просто сказати «я тут, побач мене». Стосовно людей, які дійсно отак приховують свої емоції, вони, наприклад, хочуть дійсно так радіти, вони всередині себе такі «вау, це так класно», але вони сидять ось так стримано, і всім здається, що вони не проживають емоції. Чому ще ми можемо вважати себе нецікавими? Тому що в суспільстві цінують лідерів, активних, яскравих людей і завжди йдуть за тими людьми, які є якимось суперактивними. От навіть в кожному класі, в кожному колективі обирають якусь людину, за якою всі хочуть йти. З давніх давен, ще з наших предків так і було, що вибирають якогось лідера, якого всі слухають, і на всіх решту людей якби не звертають увагу, тому що всі бачать лише одного. Якщо твоя обкладинка, твоя зовнішня оболонка не є цікавою, звісно ж, тоді чіпляють ярлик суспільство, що ти є нецікавий, ти занудний, ти тихоня, ти скромний і все. І цей ярлик дуже гарно чіпляється. Іноді ми сприймаємо себе, характеризуємо через призму, як бачить нас суспільство. Та, я такий, все, ця табличка висить на мені, і я себе так дійсно відчуваю і буду характеризувати так себе завжди.
Чому ще так легко чіпляти ярлик? Тому що мозок любить економити свою енергію, скажімо так. І мозок, якщо бачить людину якусь таку нецікаву, спокійну, здавалось би, з першого погляду, то мозок такий: о, ну я не буду на неї витрачати свій час, наприклад, обдумувати, тому що ми, коли зустрічаємо якусь людину, ми формуємо про неї думку. Тобто наш мозок працює так, вона вдягнена так, значить так, а вона виглядає так, вона сказала так. Ми обдумуємо, обмірковуємо, тобто наш мозок якби пережовує інформацію про людину. А коли ми бачимо людину таку доволі скромну, тиху, то наш мозок такий: та я не буду обдумувати нічого, типу економлю свою енергію, йду далі до іншої людини. Тобто ми ярличок почепили, вся людина тиха, спокійна і все. Я йду шукати когось іншого, цікавішого, щоб дійсно смакувати, щоб мозок наш смакував інформацію про цю людину. І, звісно, щоб пізнати людину, треба більше часу. Існують різні темпераменти, тобто хтось є досить активний, гіперактивний, комусь треба постійно веселитись, а хтось спокійно сприймає всю інформацію і є флегматиком чи меланхоліком. І йому, наприклад, не потрібно показувати себе отак: ого, подивіться на мене, я хочу бути в центрі. Тобто для цих людей неважливо бути лідером. Звісно, ще суспільство любить економити час, йому треба все так швидко за секунду показати, а люди, які є більш тихі, спокійніші, їм треба більше часу, щоб про себе розповісти, щоб про себе показати, щоб дійсно проявити свою індивідуальність. А зараз в суспільстві просто люди не готові витрачати багато часу, навіть тих двадцять-тридцять хвилин, на те, щоб порозмовляти, порозпитувати. Їм треба вже, покажи мені, хто ти є, в тебе є декілька секунд. Може виникати таке відчуття, що я такий тихий, спокійний, мене ігнорують, мене не сприймають. Все може бути через те, що люди бояться бути такими ж. Наприклад, хтось проходить мимо такої людини, і він такий: oh my God, типу, я не хочу з нею спілкуватись, тому що, можливо, всередині в цієї людини є страх, що я також можу стати такою самою тихою, сірою, зі мною ніхто не буде спілкуватись, тому я цю людину буду ігнорувати і буду також, можливо, навіть ображати, тому що я не хочу бути таким самим, тому що у мене також всередині є страх, що я можу бути відкинутою суспільством. Є дуже класний експеримент, який показує, що не завжди гарна обкладинка, така класна, можливо, навіть яскрава людина може бути всередині також такою особливою, класною, неповторною. Був експеримент, одна людина придумала фейковий бренд якихось класних речей. Тобто вона взяла дійсно досить дешеві речі, але вона зробила класний піар, маркетинг, розповідала всім, що цей бренд вау, супер. Були покупці на ці речі, які вірили, що так, ця річ, вона дійсно унікальна, вона заслуговує такої високої ціни. І цей експеримент говорить про те, що якщо ви, наприклад, навіть бачите людину, яка, можливо, не сяє ось так яскраво, не треба думати, що вона дійсно є нецікавою. І якщо ви вважаєте себе нецікавою людиною, то не треба думати, що ви не є якісним другом, не є якісним партнером, от не є дійсно хорошою людиною.
І, звісно ж, ми вважаємо себе нецікавими, тому що ми порівнюємо себе з іншими. Всі це роблять, і це якби норма наразі, що от Яринка, вона все робить, вона така весела, вона знімає сторіс, вона подорожує, в неї там є якісь ідеї, якісь бізнеси, енергія. А я собі сижу вдома тихенько, пишу вірші, пишу якісь пісеньки. І мені здається, що я є нецікавою, тому що я не є такою, як ті люди, які привертають мою увагу. Рекомендую ще подивитись відео, яке я знімала про те, як закохувати в себе, як знаходити друзів. Якщо, наприклад, у вас є дійсно якась проблема з цим, або ви відчуваєте, що це є проблема, я дуже рекомендую подивитись це відео, воно буде десь тут вгорі прикріплене. Дійсно, там є класні поради, рекомендації, які, можливо, допоможуть вам трішки більше розкритися. Ця тема мені є дуже близька. Я говорю це від щирого серця, дійсно з власного досвіду, як мій канал дійсно він присвячений тому, що вже є пережито, але підкріпляючи це якимись психологічними дослідженнями, порадами, інформацією, яку я ще знаходжу додатково. Я особисто досить довго вважала себе зовсім нецікавою людиною, сірою масою, сірою мишкою. Мені казали, ти тихоня, та ти скромна. Я вважала, що це сто відсотків так, що я не можу вилізти з цієї оболонки, я ніколи цього не зроблю. Хоча, по суті, ти постійно щось робиш, ти над чимось працюєш, у тебе є думки, у тебе є почуття, ти проживаєш це життя, читаєш, ти пишеш, ти твориш. І як це можна назвати нецікавим? Головний аспект цього відео. Якщо ти вважаєш себе нудним, нецікавим, значить ти просто приховуєш свою якусь ідентичність. Те, хто ти є насправді. Це просто приховування. Це не означає, що в тебе того немає. Це просто ти всередині в себе зберігаєш такий великий світ, який просто ти не хочеш показувати іншим. І це абсолютно нормально. Тому що я вважала раніше, що всі люди мають показувати якісь емоції. Коли я бачу, що хтось радіє, а я, наприклад, не відчуваю радості, то я думала, що це щось зі мною не так. Але ми всі просто зовсім різні. Різне виховання, різні соціальні статуси. Нас формують зовсім інші середовища. І навіть якщо є якісь близнюки, вони не можуть бути однаковими, тому що кожен сприймає інформацію з різних джерел. Ще з моїх юних років я знаходилась в такому середовищі, яке постійно мені казало, що ти якась неправильна, от що ти якась там тихенька, ти сиди там в куточку, от спокійненько, там нічого не роби, в тебе є ось така роль і грай її до кінця. І потім з роками я вже почала знаходитись у середовищі, яке почало дізнаватися, або ж, можливо, показувати, що можна пробувати виходити з цього стану. Можна читати книги, ходити на прогулянки. Страшно, але ти починаєш це робити. Ти знаходиш навіть в онлайні якийсь простір, який каже тобі, що ти можеш щось зробити для того, щоб показати світу, що я є. Для мене в житті було відкриттям, що будь-яка наша робота, будь-яка наша діяльність – це завжди про людей. Завжди.
Якщо ви навіть займаєтесь сантехнікою, ви все рівно робите це для людей. Якщо ви займаєтесь творчістю, ви все рівно робите це для людей. Ви пишете картини для того, щоб їх побачили інші люди, для того, щоб вони відчули ваш внутрішній світ. Я пам'ятаю, в юні роки я зазвичай сиділа десь там в куточку, в якомусь класі. Я прекрасно пам'ятаю, як мені вчителька одна каже, що чому ти сіла там в куточку? І мені так стало дивно, ну як це чому? Це ж моє місце. Я ж така скромна, тиха, сіра, я зливаюсь з цим простором, мені треба сидіти тільки в куточку, там, а оце все передні місця, це не для мене, це для інших людей, які дійсно є цікавими, надзвичайними. Ще одним відкриттям стало, коли мені вже було за двадцять, почала більш розвиватись, виходити з цієї жорсткої зони комфорту було дуже страшно. І мені одна людина каже, що ти крута, тобто, що ти дійсно є цікавою особистістю. І для мене це було як? Важливо, не треба думати, що ви маєте знати всі теми у всіх сферах, бути просто майстром. Наприклад, якщо вас хтось в розмові питає: ой, ти бачив той фільм? А, наприклад, ну ви не дивитесь фільми, ну просто вам не подобається. Хтось такий: ти така нудна, ти не цікава людина, типу піду до когось іншого буду розмовляти. А ви, наприклад, знаєте все про художників, про картини, про галереї, ви просто можете по картині сказати, яке це століття, тобто ви дійсно знаєте багато чого, але, наприклад, трішки в іншій сфері. От дійсно фраза, що на кожен товар свій покупець, так само трішки відноситься до людей, що кожен може знайти у вас щось для себе важливе, особливе, цікаве. Якщо ви комусь, можливо, не підходите, як ви думаєте, або ж, наприклад, що вас суспільство не сприймає, то сприйме хтось інший. Викиньте з голови дійсно розуміння про себе, що я є нецікавим, я нудним, я є сірою масою. Тому що це не так, ми просто думаємо так про себе через те, що, можливо, нам хтось десь пару разів навіть це сказав. Важливо те, що ви думаєте про себе і дійсно розвивати у собі отой стержень, що я є особистість і я є цікавою. Тож дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї теми, тому що це відео дійсно вийшло коротким. Діліться своїми, можливо, порадами, історіями в коментарях. Дуже дякую за те, що ви підтримуєте цей канал, коментуєте, лайкаєте, тому що це дійсно дуже сильно мотивує, підтримує розвиватись далі і створювати ще більше цікавих оригінальних відео. І побачимось зовсім скоро у наступному відео. Па-па!